27 квітня. Бо то любов Божа, щоб ми додержували Його заповіді. Його ж заповіді не тяжкі. 1 Івана, 5 розділ, 3 вірш. Хто з нас, маючи в серці вдячність до Господа за ці благословення, оцінюючи їх і дякуючи за них, не буде справді намагатися служити Господу в правді всім своїм серцем? Хто, перебуваючи в такому стані розуму, не пам'ятатиме Господнє Слово і не шукатиме божественної допомоги, підкорюючись Його вимогам і пам'ятаючи вислів: «Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте». Для таких заповіді Господа щоденно набувають більшого змісту, стають ширшими. Вони щоденно бачать у цих заповідях новий зміст, нове значення. Якщо вони будуть вдячні і будуть оцінювати Господнє провидіння до себе в минулому, то глибина значення Божих заповідей не буде для них важкою, і вони далі з радістю проводитимуть день за днем у згоді з тим, що сказав наш Господь. Твою волю чинити, мій Боже, я хочу, і закон твій у мене в серці. Так само з нами. Як говорить апостол, ми будемо виконувати його заповіді, і вони не будуть важкими для нас. Це буде доказом, що ми любимо Бога, що Він любить нас, що ми отримуємо печать, і в нас щораз більше проявляється відбиток Його Духа, Духа правди.